Чудова погода, вже починається весна, і ми вийшли на вулицю поспілкуватися з людьми про армію. Сьогодні буде цікаве питання. Це майстер-сержант. У мене є, до речі, класний друг, який зі мною служить. Цікаво, чи знають люди, що це за звання? Давайте попитаємо і подаруємо подаруночок тому, хто знає правильну відповідь. Хтось знає, що це за звання? Знаєш? Чи служить у вас хтось з рідних, чи знаєте військових?
Багато дуже знайомих і рідних служить. Да. Звичайно, цікавимося, бо це нагальна тема, наші солдати, це наше все. Без вас ми ніяк.
Знаєте, що це за звання?
Ні. Ну, я думаю, ну явно не солдат, правильно, щось вище. Як мінімум, лейтенант, можливо.
Що це за звання?
Ні, <laughs> це не знаю, знаю, що воно щось сержантське.
Да. А що ви робите, коли до вас отак людина підходить, така каже, до мене, ви як кажете?
Я бажаю здоров'я.
Бажаю вам міцного здоров'я. Чи знаєте ви? Ви?
Тоже не знаю.
А ви?
Ні, не.
Не скажу.
Я не знаю, що робити майстер-сержанту і як до нього будуть звертатися його підлеглі. Знаєте, що це за звання?
Майстер сержант.
Навіть військові не знали. Ви служите? Просто знаєте?
Да.
Чашечка так вам.
Дякую.
Щоб пити смачну каву. Це класно, що ви розбираєтеся.
Дякую.
Як вас звати, до речі?
Ігор.
Ігор, гарного вам дня.
Дякую вам.
Це від другого центру рекрутингу.